80 тисяч доларів, 23 тисячі євро, телефон та ноутбук. Усе це правоохоронці вилучили у 56-річної лікарки одного з медичних закладів Житомира, яка, за версією слідства, фігурує у організації схеми для ухилянтів. За даними слідства, жінка видавала підроблені висновки МРТ. Про це Суспільному розповіла пресофіцерка Головного управління Нацполіції в Житомирській області Альона Науменко.
Правоохоронці ГУНП в Житомирській області викрили 56-річну лікарку одного з діагностичних центрів, яка видавала підроблені висновки МРТ. Зокрема, поліцейські з'ясували, що упродовж кількох останніх років низка чоловіків призивного віку не проходили обстежень МРТ, однак у їхніх медичних документаціях такі висновки були наявні та стали однією з підстав визначення у них захворювання, що пов'язане з інвалідністю.
З власних джерел Суспільному стало відомо, що йдеться про лікарку медцентру «Експерт». Директор медичного закладу Віталій Смірнов цю інформацію Суспільному підтвердив і сказав, що ані лікарка, ані заклад не причетні до незаконних дій.
У нас зарплатня у лікарів, ну, достойна. Два рази чи в три рази більше, ніж у директора. Це зроблено для того, щоб не було от таких ситуацій. Тому всі довідки про доходи лікаря ми надали поліції. Нам приховувати нема що. Обшуки були. Поліція була з обшуками, нічого не знайшли. Одразу скажу. Ті діагнози, які якоби вироблялися нашою компанією, їх нема. В системі їх нема. Тобто пацієнти навіть до нас не приходили. Ми бачили ті діагнози, вони не співпадають з нашими протоколами. Протоколи МРТ у нас інші, описи у нас інші. Поки йде слідство, більше нічого не можу сказати. Нам приховувати нема що.
У разі, якщо причетність лікарки до незаконних дій доведуть, їй може загрожувати до 12 років позбавлення волі, говорить пресофіцерка поліції.
Попередньо такі протиправні дії кваліфікують за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України та караються позбавленням волі від 8 до 12 років.
Катерина Тарасюк, Дмитро Ігнатченко, Суспільне новини Житомир.